Польська влада підписала угоду з фермерами-протестувальниками про заборону транзиту з України деякої агропродукції. Як повідомило польське радіо, існує документ, який підписали представники фермерів-протестувальників з міністром сільського господарства Чеславом Секерським та державним секретарем міністерства Міхалом Колодзейчаком. Влада Польщі фактично домовилася з фермерами, які вже кілька місяців протестують, і підписала угоду про дотації на тонну зерна і тимчасове закриття кордону з Україною для транзиту деяких сільськогосподарських продуктів. Що означає ця домовленість для України, говоримо з економічною оглядачкою Світланою Кушнір. Вітаю вас, пані Світлано.
Добрий вечір усім.
Як завжди, раді бачити вас у прямому ефірі випуску новин телеканалу «Віта». Ми обговорюємо дуже важливе для нас питання. Ми правильно розуміємо, що нинішнє ембарго на сільськогосподарську продукцію з України, яке діє від середини вересня минулого року, зберігається, але визначені окремі позиції. Мова йде про пшеницю, кукурудзу, пшеничне борошно, ріпак та соняшник. Його вже не можна завозити транзитом з України. Плюс сьогоднішні домовленості мають узаконити цей процес, ймовірно, через Раду міністрів. Призупинити планують рух їхній через польську територію транзитом від 1 квітня. Тому хотілося б дізнатися, що це означає, власне, для нас, для нашої держави.
Ну що, шановні громадяни, будемо свідомі того, що тиск на Україну не лише на лінії фронту, а й на лінії по лінії економічного фронту продовжується. На жаль, сьогодні посли країн Європейського Союзу не змогли дійти згоди про продовження ліберальної торгівлі для українських товарів на території Європейського Союзу, власне, без мит і стягнень. Тому готуємося до того, що кордони будуть закриті фактично для нас, для транзиту. Але не будемо втрачати надії і віри. Вихід завжди є. По-перше, у нас ще залишається чорноморський наш шлях. Так, він трошки менш безпечний. Знаєте, війна колись закінчиться. Все колись закінчується. Але людьми треба залишатися завжди. А якщо ми ще й сусіди, то вдвічі треба залишатися людьми і входити в положення, не дивлячись на те, що зараз ідуть у Польщі підготовчі танці до виборчої кампанії, яка має відбутися, і, власне, по всій Європі питання України піднімається і ним маніпулюють саме з точки зору вигоди для себе, для електоральних бонусів і плюсів. Тому не лише Польща, але і Франція, яка тут Макрон бігає і махає руками і каже, що скоро 2000 контингенту приїде і буде допомагати нам боротися з росіянами. Так от, <clears throat> і Франція забороняє українську курятину на своїх полицях продавати нашу продукцію. Тому у нас є ще Чорне море, тому у нас є ще Румунія. Будемо сподіватися, що зараз по цій лінії активно йдуть перемовини стосовно перенаправлення можливих транспортних і, найголовніше, транзитних. Ми не в Польщу не продаємо нічого вже з продукції. Ми через Польщу транзитуємо. Не хочете плати за транзит, не хочете плати за ваші платні дороги, не хочете, щоб українська сільськогосподарська продукція використовувала ваші порти, платила вам за розвантаження, навантаження, за відстойку суден у портах. Добре, ці гроші ми віддамо іншій країні, яка погодиться з нами співпрацювати.
Ви говорили, що посли не дійшли згоди. Наскільки було анонсовано, що вони повернуться до цього питання через тиждень. Яким буде цей тиждень очікування для України? І, власне, чи будуть реагувати і на заклики, зокрема, Жозефа Бореля, який говорив і закликав польських мітингувальників розблокувати кордон?
Ви знаєте, поляки, дуже шкода, що минулого 2023 року на осінніх виборах до Сейму відкатали політтехнологію блокування кордонів. І тому, до речі, оцей же самий Колодзейчак зайшов якраз на спротиві проти України, да, власне, підігрівання цих недобрих, недобросусідських відносин. От він став депутатом, а тепер навіть отримав посаду. Тому цю технологію будуть використовувати і інші, власне, і інші країни. Стосовно послів, навіть якщо рішення буде прийнято, сподіваємося, що рішення буде прийнято, але у кожної з країн є право вето. Якщо хоч одна з країн, а ми знаємо, що це може бути і Словакія, Словенія, а це може бути і Угорщина, якщо хоч, ну, <laughs> не говорячи вже про Польщу, якщо хоч одна з країн накладе вето, ліберальної торгівлі для України не буде, не станеться нічого. Значить, будемо звертатися до Жозефа Бореля, до Гебреєсуса, для того, щоб розширили для України програму постачання сільськогосподарської продукції для країн Африки, для країн Сходу, там, де вона потребує своїх споживачів. Власне, через ці канали, можливо, якщо зараз наш і уряд теж не буде спати гав ловити, ми зможемо не зупиняти роботу нашої аграрної галузі, яка на сьогоднішній день виручає нас і дає приток валюти в українську казну. І, звичайно, це податки. Ми фінансуємо армію з податків, які сплачують наші аграрні підприємства. І, власне, хочемо, щоб це збереглося.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за ці вичерпні відповіді і за роз'яснення на вкрай важливі для українців запитання.
Я вам дякую.